Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі і взагалі підтримуєте мою роботу. Сьогодні не буде порцеляни, ну, окрім цієї біленької таці від Розенталь, на якій я розташувала прикраси. Прикраси німецькі. Сьогодні хочу показати вам те, що я збираю, те, що я знаходжу на німецьких барахолках, і саме німецького походження прикраси. Ну, я так думаю, що це логічно. Тут найшвидше, найскоріше і найлегше, напевно, можна знайти саме прикраси німецького виробника. Отже, розпочинаємо. Загалом я хочу показати вам чотири колекції. Ну, найменша ось ця перед вами, це дві всього-навсього брошки в мене. Першу я придбала ось таку. Це люцитова брошка, дуже відома, вони зустрічаються подібні на барахолках досить часто, не завжди в гарному стані. Але ця у мене була одна з перших, і вона мені дуже подобається, ця брошка, вона в гарному стані, ще раз повторюсь. І ось це перша люцитова. І я придбала нещодавно подібну, трошки інакше вона виглядає, вона з прозорого люциту, теж в гарному стані, ось такий, така оборотна сторона, зворотній бік. От. Вона, вони всі в робочому стані. І тут ось такі листочки зелені, прозорі, і квітка з маленьким кристаликом всередині. Ну, це німецька, точно я знаю, що це німецьке виробництво. Я буду купувати і далі, якщо буду зустрічати подібні люцитові речі. Ось їх тільки дві у мене поки що. Наступна колекція досить велика в мене, але почалася вона ось з цієї брошки, я її показувала вже один раз. Тут основа металева, і, як правило, все це поєднується з галіотісом або абалоном, таким природнім матеріалом, який дуже популярний в промисловості ювелірній, в біжутерії. І ось тут всі ці прикраси, вони характерні тим, що у них є напис на зворотньому боці. Я не буду читати німецькою, бо це досить складно. Але це переклад такий, що захищено, юридично захищено або захищено законом. Я почала шукати інформацію, ну більшість інформації буває про те, що це до, до, до воєнні, до, до Другої світової війни або до сорок п'ятого року такі, такий напис використовувався. І тут, бачите, такий знак літери нібито А і H, A і H, на, практично на всіх є.
А, <clears throat> ну, потім в інтернеті я знайшла інформацію, що цей знак використовується для захисту, це як трейдмарк свого роду. Такий його видавали на десять років і, можливо, зараз видають, я не знаю. Але все ж таки всі ці прикраси, вони досить старенькі. В одному місці я знайшла, що це шістдесятих років вінтаж. Важко мені сказати, але ну, це була перша. І зараз я покажу вам те, що я знайшла. Насправді, всі ці прикраси відрізняються тим, що вони абсолютно носибельні, на мою думку. Ось такий варіант, теж латунь, не дуже в гарному стані тут цей метал. Тут галіотіс кріпиться такими гвинтами, напевно. Ну, якось кріпиться, бачите, металеві такі штуки. Ось також тут є цей напис. І досить симпатичний дизайн цих прикрас. Є ще ось така підвіска. Вона трошки в гіршому стані. Ні, напевно, в кращому, бо в мене декілька їх. Також з цими, з цими, з цим написом. І так вона оздоблена. Дуже гарний, дуже гарна підвіска коричневого кольору. Ну, вони е, змінюють колір прикраси в залежності від е, світла. Ось з білим, е, з білим, е, ці, з білою пластиною. Але ця підвіска, вона, на жаль, постраждала трошки. Я так думаю, що її можна відремонтувати якось, зачистити і покрити, напевно, якоюсь фарбою золотою. Поки що в мене руки не дійшли, і я боюсь нашкодити, тому і так якось вона поки що залишилася. Ось такий зворотній бік, так само. Тут вже немає літер H і H, А, A H, але сама, сам напис є. Ну, я ж кажу, вони переважно однотипні і досить носибельні, на мою думку. А ще один кулон. Ось так він виглядає. Теж він подібний, але тут вже зворотній бік не дуже якісний. Ну, тобто не дуже добре зберігся, він потемнілий. Ця латунь потемніла. Але сама підвіска, ну, як на мене, це десь саме період тридцятих років, ось такий стиль. Знову ж таки, я, напевно, вже всім набридла зі своїм ар-деко, але погодьтеся, що ці речі спокійно можна носити і сьогодні. Ще одна дуже гарна брошка, вона в чудовому стані, ось так виглядає, також з позначкою є ці літери.
Дуже гарна така, як крила пташки, напевно. Красива ця брошка. І є дві без позначки. Я перепрошую, ні, одна тільки без позначки, але спочатку подивимось на цю. Ця теж в гарному стані, з покриттям, напевно, таким, це, цей метал, він виглядає дуже гарно. Ну, дивіться, мені здається, що абсолютно спокійно можна їх носити. Вони нейтральні і дуже сучасні. І ще одна брошка, так само, але вона вже без, без позначок на, на динці, на зворотньому боці. Вона виглядає ось таким чином. В гарному теж стані. Вже, бачите, коричневого кольору, якогось трошки фіолетового, білого кольору ці прикраси. Ще одна колекція, яку я потрошку збираю. Ось такі броші такого, такого типу. Ну, тут і арт-деко, тут якийсь конструктивізм, але, можливо, вони п'ятдесятих років, ці предмети. Тому що я, коли шукала інформацію, зображення дала в гуглі, і мені випало, <laughs> випала інформація, що це ліпак дизайн, так званий, Німеччина, художник, абстракціоніст, модерніст, який, ну, датують це приблизно п'ятдесяті, п'ятдесяті роки вінтаж. Тут немає ніяких позначок на е, таких брошах, ну, принаймні, на цій немає. Е, чи це, так, скоріше це після п'ятдесятих, тому що камінці, оці кристали, все ж таки вони більше, мені видно, що це Аврора Бореаліс ефект. Ось така брош. Е, подібна, яку я показувала вже раніше. Вона теж в гарному стані. Кристал, кристал, бачите, так він, ну, вставлений цією гострою частинкою наверх. І на цьому, і на цьому, на цій брошці теж такий варіант, вони схожі. Ось така. Ще є ось така, я теж її показувала. Це теж була одна з перших. Тут вже є оці кристали. Не знаю, мені здається, що є ефект Аврора Бореаліс, але, можливо, ні. І або скло, або е, гематит. Не знаю. Теж немає ніяких позначок, але ось такий, такого типу, такого виду ці броші.
Ще одна брошка, але вона трошки випадає з цього ряду, хоча я її віднесла до цієї колекції. Вона срібна. Колись ми знайшли її зовсім на, на, на землі серед будь різних інших. Тут, мені здається, скоріше, ну це, по-перше, цей галіотіс або абалон, і марказіти, там камінці вставлені. І тут є проба срібла дев'ятсот двадцять п'ята. Ну, я вже не буду показувати, я колись вже показувала її. Дуже вона така гарна. Таке, знов таки, знов таки це ар-деко. Хоча, може, ці брошки були виготовлені саме в п'ятдесятих, шістдесятих років як репліка стилю. Таке теж можливо. І є у мене декілька, а, ну, от перший теж я його показувала, це тримачі для хустинки. Всі ці предмети без маркування, я гадала собі, як воно, що воно таке. Ну, знов-таки, це в стилі Ліпак Дизайн, але пізніше я знайшла предмети, де є напис Germany, тобто англійською написано. Ось такий теж тримач, досить ефектний, красивий. Ну, я не думаю, що це тридцяті роки, я думаю, що це скоріше дійсно шістдесяті, можливо, навіть і сімдесяті. Але все ж таки це вінтаж. Ось такий тримач. А тут ось такий він не дуже в гарному вже стані, але теж тут є позначка, що це Німеччина. Є позначка. Більш нічого, крім цього. Ну, знов таки, тримаю з того, що це в стилі художника Ліпак, на ім'я Ліпак, Ліпак Дизайн, і вони виготовлені в такому в стилі мінімалізму, модернізму. Ось такий тримач. Є ще ось такий з маленьким кристаликом Аврора Боріаліс і з квіткою вже тут металевою. Це теж тримач, тут немає позначки. Ось така, такий тримач для хустинки. Ще один, він не дуже сюди пасує, напевно, але тим не менш, я, я можу помилятись. Це теж, тому що Ліпак Дизайн є і іншого плану броші. Це теж тримач, дуже ефектний. Тут також немає е, нічого позначки, ну так, тільки залишки клею від е, етикетки. Е, і я його вже приміряла, скажу вам чесно, що він дуже ефектно виглядає з хустинкою е, без малюнка, тобто однотонною або шарфом. Е, дуже гарний.
Ну, ось така невеличка колекція в мене складається потрошку. І я буду далі їх купувати, якщо будуть вони мені траплятися в гарному стані. І наостанок я хочу показати вам броші від компанії Морена. Це теж німецька компанія. Дуже популярна серед колекціонерів, і ці прикраси досить дорогі, насправді. Першою я придбала, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але ну, почну з цієї, мені здається, я її показувала. Тут обов'язково йде позолота, вісімнадцять каратів, мені здається, вони покривають свої. Це вручну виготовлені прикраси з покриттям золотом. Обов'язково часто ось, ось такі, такі підвіски різні. Якщо я правильно показую. Да, Марена. Марена, ось так. Тут є Handarbeit і теж Germany, тобто Німеччина. Упс, перепрошую. Тут такі з якогось матеріалу виліплені листочки, викладені оці ланцюжки, Аврора Боріаліс, <clears throat> камінчики, кристали, перепрошую, і бісер навіть. Ось така гарна. І ці е, ланцюжки теж трошки різні. Це перша з підписом. Друга ось така. Нещодавно я придбала. Простенька, нібито, да? Тут такі камінчики теж. Зверху такий, напевно, скло з основою з фольги, з фольги. І два кристала Аврора Боріаліс. І теж є підпис з таким чудовим, з чудовими ланцюжками. Така. Ще одна, абсолютно нещодавно я придбала її. Ось така брошка. Тут по центру йдуть оці ланцюжки, їх небагато, їх і не мало бути багато, немає слідів, щоб десь там щось відпало чи якось так. Всередині е, скло опалове, да? як, як лунний камінь, таке здається, здається враження. А з обох боків е, оці е, теж кристали.
І теж є напис Марена. Марена Хандарбайт. Ось такі три брошки від цієї компанії. Знову нагадаю, що вони досить дорого цінуються. Ще одна мені зустрілась, я її показувала, але вона в стилі. Тут, бачите, от подивіться, все ж таки інший, інший ланцюжок. Напевно, він не золотий, не позолочений, а можливо, зберігся недобре. Тут вже їх багато, цих ланцюжків. Ось такий. Але досить ефектна. Ефектна така брош. І тут є напис Новак. Хандарбайт Новак. Не знаю, хто це, але людина, яка працювала в стилі. Нічого не знайшла я про нього. Але подібні предмети його я знайшла. Про нього ні, а броші подібні до його, до цих предметів, до, до цієї брошки я знайшла. Ось такі чотири в цьому стилі броші. Три – це теж німецька, відома німецька компанія. І одна брош трошки. Отже, друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Напишіть мені, що ви думаєте про ці прикраси і взагалі, чи має сенс збирати, саме збирати отакі окремі колекції. Хоча мені подобається, але було б дуже цікаво почути вашу думку. Дякую, що дивились. Дякую, що лишаєтесь зі мною. На все добре, до нових зустрічей.